Сьогодні у нас у роботі Kia Magentis дві тисячі восьмого року. Авто в одних руках з дві тисячі дев'ятого року. Здавалось би, вже час її замінити, але ні, клієнт хоче оновити її до рівня дві тисячі двадцять четвертого року. По плану в нас сьогодні заміна магнітоли, камери та встановлення реєстратору, а також заміна ламп протитуманних фар. Демонтували попередню магнітолу. Старі важкі технології. Клімат зі старої рамки нам необхідно переставити в нову рамочку, яка вже підготовлена. Ось так буде виглядати нова магнітола у рамці на це авто. дев'ять і два дюйма, два ка Q L E D екран, чотири оперативки, шістдесят чотири внутрішньої. Все це буде працювати максимально чітко та стабільно у цьому автомобілі. Встановлено магнітолу в це авто, все шикарно працює, все налаштували. Як вам такий апгрейд?